Вітаю своїх глядачів на ютуб-каналі адвоката Жанни Грушко. Тут спілкуємося про складні питання, але звичайними простими людськими словами. Складні юридичні питання. Тому у моїй постійній рубриці «Адвокат-експерт» розбираємо актуальні юридичні проблеми. Хто ж має право перетнути кордон з особами з інвалідністю першої, другої та третьої групи? Що необхідно при собі мати? Які можуть виникнути проблеми при перетині кордону на митно-пропускних пунктах? Яка ж відповідальність, якщо ви повернетеся на територію України без особи, яку ви супроводжуєте? Ну, от, наприклад, якщо вам встановили групу інвалідності нещодавно, де оформлювати це посвідчення? Якщо ви чоловік і у вас є дружина з числа осіб з інвалідністю, для того, аби перетинати кордон у супроводі з дитиною повнолітньою, яка має інвалідність першої або другої групи, хто ж має право перетнути кордон з особами з інвалідністю першої, другої та третьої групи? Що необхідно при собі мати? Які можуть виникнути проблеми при перетині кордону на митно-пропускних пунктах? Давайте з'ясовувати, а перед тим підпишіться на канал і поставте свою вподобайку. А також напишіть, чи були у вас ситуації, коли ви перетинали кордон як супроводжуючий особи з інвалідністю і вас не пропустили, і у зв'язку з чим. А ми з вами розглядаємо. Отож, основним нормативно-правовим документом, який регулює питання перетину кордону для осіб з інвалідністю, а також для супроводжуючих їх осіб, це є правила перетинання кордону громадянами України, затверджені постановою Кабінету номер п'ятдесят сім. Я про неї буду часто згадувати і в попередніх своїх випусках, і у цих випусках, адже це є один з основних нормативних документів, яким ми керуємося при перетині кордону. Тому давайте далі. Сьогодні насправді перетнути кордон можуть особи з інвалідністю, які мають першу, другу або третю групу. Необхідно сказати про те, що дійсно існують такі пропозиції з приводу того, аби третю групу з інвалідністю, а саме чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, їм скасувати право на перетин кордону на цій підставі. Однак, поки внесених змін до правил перетинання кордону ми не маємо, доки законопроектів у Верховній Раді немає, тому це все на рівні побутового спілкування, а ми говоримо виключно про юридичні аспекти у рубриці «Адвокат-експерт». Тому сьогодні особи, які мають посвідчення особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи, перетинають кордон на підставі закордонного паспорта і такого посвідчення. Я наголошую на тому, що Довідка до акту огляду МСЕК, якою встановлюється група вашої інвалідності, вона права на перетин кордону не має. Тому ви можете її на кордон з собою брати, можете не брати, але право перетнути кордон дає тільки або пенсійне посвідчення, або якщо, наприклад, у вас інвалідність встановлена внаслідок ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС, то це може бути посвідчення ліквідатора там, де встановлена інвалідність, наприклад, другої або третьої групи. Чи інше посвідчення, яке підтверджує статус особи з інвалідністю. Ви тепер запитаєте, мабуть, де оформлювати це посвідчення. Ну, от, наприклад, якщо вам встановили групу інвалідності нещодавно, то ви отримуєте за результатами розгляду МСЕКу довідку прямокутної форми або зелену, або рожеву, залежно від того, яка група інвалідності у вас. І на підставі цієї довідки ви звертаєтеся до пенсійного фонду за місцем вашого проживання для оформлення пенсійного посвідчення. І тут ви запитаєте, чи довго чекати на нього? Ну, сьогодні дійсно є проблематика, оскільки навантаження на пенсійний фонд достатньо велике, то це десь більше місяця, можливо, навіть і до двох місяців, залежно від області, у якій ви звертаєтеся за отриманням такого посвідчення. Тому продовжуємо далі. У вас виникне питання, а також можна ж не тільки особі з інвалідністю перетинати кордон, а ще й ці особи мають право перетнути кордон разом із супроводжуючим. Дійсно, це так. Якщо питання перетину кордону осіб з інвалідністю врегульовано абзацом другим пункту два з позначкою один правил перетину кордону, то наступні категорії осіб також будуть врегульовуватися наступними абзацами третім, четвертим, п'ятим та шостим пункту два з позначкою один правил перетину кордону. Отож, якщо ви чоловік і у вас є дружина з числа осіб з інвалідністю, ви також маєте право перетнути з нею кордон. Що це означає? З числа осіб з інвалідністю. Це говорить про те, що дружина може мати будь-яку групу інвалідності – першу, другу або третю. За наявності свідоцтва про шлюб, тобто офіційно оформленого між вами шлюбу, ви маєте право перетнути кордон разом із дружиною. Єдине, що ви повинні розуміти, що при перетині кордону у вас має бути два закордонних паспорта, свідоцтво про шлюб, а також знову пенсійне посвідчення або посвідчення особи з інвалідністю. Довідка до акту огляду МСЕК, що правильно, не підходить. Тому йдемо далі. Ви ще маєте розуміти про те, що перетинати кордон у супроводі з особою з інвалідністю, в даному випадку з вашою дружиною, ви можете тільки разом, тобто у супроводі з нею. Повертатися на територію України ви можете не пізніше, ніж ваша дружина. І тут ви запитаєте, а яка ж відповідальність, якщо ви повернетеся на територію України без особи, яку ви супроводжуєте? Про це ми будемо говорити далі. Поки що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити актуальні нові випуски, а я продовжую. Також перетинати кордон ви маєте право у супроводі зі своїми батьками або батьками своєї дружини, тобто тестем або тещею. У даному випадку батьки повинні мати інвалідність першої або другої групи, на відміну від дружини, де супровід дозволяється із наявністю інвалідності третьої групи. Так? Тому в даному випадку що необхідно знати? Для батьків ви також надаєте ті ж самі документи, але замість свідоцтва про шлюб ви маєте додати ваше свідоцтво про народження, яке підтверджує ваші родинні зв'язки. Якщо це батьки вашої дружини, то тоді ви маєте додати документ, а саме свідоцтво про народження вашої дружини, який буде підтверджувати її родинні зв'язки з її батьками, матір'ю або батьком, а також ваше свідоцтво про шлюб, яке підтверджує ваші родинні зв'язки із дружиною. І підсумовуючи, серед документів мають бути два закордонних паспорта, якщо ви, ви перетинаєте і ваш батько або матір, або тесть, або теща, два закордонних паспорта, дія яких не прострочена, свідоцтво про народження, якщо це ваші батьки, свідоцтво про шлюб і про народження, якщо це батьки вашої дружини, і пенсійне посвідчення, яке підтверджує групу інвалідності. Тепер один нюанс. Ви мене запитаєте, а якщо, наприклад, ми перетинаємо кордон з матір'ю, і в матері, в матері змінилося прізвище від того, яке вказано в свідоцтві про народження, то значить у РАЦСі ви маєте взяти витяг про зміну прізвища, коли воно відбулося, і також надати е, ці документи. Однак є ще один момент. У вас на руках має бути внутрішні паспорти громадянина України з однаковим місцем реєстрації з вашими батьками. Якщо раніше перетинати кордон можна було тільки на підставі родинних зв'язків, то в даному випадку зараз так робити не можна. Треба підтвердити про те, що ви дійсно проживаєте за однією адресою. Якщо прописка у вас різна і неможливо зазначити однакове місце реєстрації, то тут є другий варіант виходу із ситуації. За місцем проживання особи з інвалідністю виконавчий орган місцевого самоврядування, тобто в даному випадку це департамент соціальної політики сільської, селищної або міської ради, мають право видати акт про встановлення факту постійного догляду за такою особою. Його підписує керівник департаменту і завіряють печаткою органу місцевого самоврядування. Цей акт, ви на екрані побачите його зразок, однак в кожній сільській, селищній або міській раді ви можете Бачите дещо відмінності, але назва фактично одна й та сама – акт про встановлення факту постійного догляду за особою з інвалідністю. Там мають підписатися ваші сусіди про те, що дійсно ви здійснюєте догляд за такою-то особою. Не плутайте цей акт про встановлення факту догляду із тим документом, який дає право на звільнення від мобілізації. Про це ми будемо говорити в наступних випусках, а поки що напишіть, будь ласка, чи зверталися ви до органів місцевого самоврядування і чи складали вам такі акти. Цікаво побачити практику з різних куточків України. Тому йдемо далі. Ви зрозуміли, що по батькам не так просто, як з дружиною. Має бути або однакове місце реєстрації вашого проживання, або акт про встановлення факту постійного догляду. Про те, чи відповідають такі ваші документи вимогам пункту два з позначкою один правилу перетину, звичайно, краще звернутися до юриста, компетентного у цих питаннях, і проконсультуватися для того, аби вас на кордоні не завертали. Тепер йдемо далі. Право на перетинання кордону ви також маєте із своїми дітьми, повнолітніми, які мають інвалідність першої або другої групи. Якщо у вас є повнолітня дитина, ви її батько, але у неї інвалідність третьої групи, перетнути кордон ви з нею не зможете. Для того, аби перетинати кордон у супроводі з дитиною повнолітньою, яка має інвалідність першої або другої групи, ви також маєте надати документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки, закордонні паспорти і внутрішні паспорти громадянина України, які підтверджують ваше постійне місце проживання. Тому йдемо далі. Також право на перетинання кордону у супроводі з дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років ви маєте право перетнути кордон разом з нею. Тепер дуже часто може у вас виникнути питання, його мені задають і на консультаціях. А якщо документи, які підтверджують інвалідність дитини, записані на маму? А якщо карта індивідуальної реабілітації чи індивідуальна програма реабілітації записана на маму? Якщо, наприклад, довідка про призначення соціальних виплат на таку дитину з інвалідністю призначена на маму, чи може виїхати батько? Відповідь, як ви думаєте? Так, може виїхати, оскільки пунктом два з позначкою один правил перетинання кордону це чітко визначено, що дитина віком до вісімнадцяти років з інвалідністю має право перетинати кордон у супроводі одного або обох зі своїх батьків на підставі документів, які підтверджують їхні родинні зв'язки, тобто свідоцтво про народження, на підставі документів, які підтверджують її інвалідність. Це може бути посвідчення дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, і ви тут цікаве можете задати питання. А знаєте яке? Питання про те, яка група дитині інвалідності повинна бути встановлена, перша чи друга.
Так ось, до вісімнадцяти років дітям з інвалідністю група не встановлюється. Їм просто встановлюється статус дитини з інвалідністю. Незалежно від того, яка в неї хвороба в цієї дитини, ви маєте право перетинати кордон на підставі наявного цього статусу. Також ви можете перетнути кордон на підставі довідки про призначення соціальних виплат по догляду за цією дитиною. Також ви можете виїхати на підставі індивідуальної програми реабілітації за, е, на таку дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Додаткових документів по догляду оформлювати не потрібно. Це саме стосується і ем, вище вказаної мною категорії, тобто батьків. Якщо у них є наявність групи інвалідності і у вас однакове місце прописки, то додатково догляду оформлювати не потрібно. Якщо у вас різне місце проживання, але ви дійсно по факту здійснюєте догляд, то в даному випадку звернутися до органів соціального захисту, щоб вони вам видали акт про встановлення постійного догляду, але не призначили соціальні виплати на догляд. Це різні питання. Тому йдемо далі. Я вам обіцяла, пам'ятаєте, сказати про те, яка ж відповідальність, якщо ви не повернетеся у строк, як того вимагають правила перетинання кордону. У нас е, правила звучать чітко. Особа, яка супроводжувала особу з інвалідністю, повинна повернутися разом або не пізніше особи, яку вона супроводжувала. Умовно кажучи, е, тут є два нюанси. Перший нюанс – ви маєте повернутися разом з особою з інвалідністю або до того, як повернеться вона. Якщо ви повертаєтеся пізніше, то це буде порушення правил перетину кордону. У даному випадку це адміністративна відповідальність, яка визначена статтею двісті десять з позначкою один. Відповідальність тут передбачена у вигляді від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень штрафу. Натомість особа, яка повертається із-за кордону особа з інвалідністю, на неї можливості скласти адміністративні матеріали немає, тому вона може перетинати без обмежень. Сьогодні виникає питання, що поки що змін до Кримінального кодексу або посилення адміністративної відповідальності за неповернення на територію України не визначено. Однак під час дії воєнного стану законодавство змінюється майже щотижня, ну, якщо говорити об'єктивно. Тому потрібно слідкувати за інформацією станом на день виїзду вами за кордон. Тому що навіть буває ситуація така, коли звертаються до мене люди, ми на найближчий тиждень проговорюємо, тому що можемо спрогнозувати, які проекти постанов або змін чи доповнень до цієї постанови п'ятдесят сьомої у Кабінеті міністрів є. А далі, через тиждень, які будуть внесені додаткові зміни, ми не знаємо. Тому краще все-таки користуватися допомогою адвоката або юриста для того, аби ем, максимально в найближчі терміни до вашого виїзду перевірити наявність у вас тих чи інших документів.
Тепер необхідно зазначити про те, що особи з інвалідністю, а також супроводжуючі їх особи, мають право без обмежень разом перетинати кордон під час дії воєнного стану. Тобто це означає, ви виїхали один раз, вам потрібно перетнути кордон другий раз, третій, десятий, двадцятий, поки ці обмеження не діють. Хоча до десятого вересня, пам'ятаєте, фактично, поки тривала війна, довгий період часу можна було виїхати з особою з інвалідністю тільки один раз. Тому враховуйте на те, що станом на сьогодні обмежень щодо кількості виїздів немає. Якщо у вас залишилися питання або додатково виникали якісь ситуації при перетині кордону з особами з інвалідністю, напишіть їх у коментарях. Це буде цікаво як для тих, хто буде переглядати цей випуск, і для мене, як для практика, який готовий відповісти на ваші запитання, обґрунтовуючи його законодавством. Ну а, звичайно, поки що ставте лайки, підписуйтеся на наш канал і будемо з вами говорити про ті питання, які вас турбують, людською простою мовою. Тому до зустрічі у нових випусках. Будьте е, обережні, будьте свідомими, перемога не за горами.